То давай якось договоримося.
Ми я не договорююся.
Ні, ну я ну ти представ, наскільки це серйозно.
Я вже представив.
Ну, то подожди, чуєш, Ром?
Що?
Давай цей договоримося. Бля, пожалуйста.
Чи впевнені ви, що такі дії не призведуть до ще гірших наслідків? У повсякденному житті можуть виникати ситуації, коли особа намагається спростити, прискорити чи уникнути відповідальності шляхом вирішення питань за допомогою неправомірної вигоди. Однак варто пам'ятати, що будь-яка спроба дати хабар – це вже злочин. Відповідальність передбачена статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі карається штрафом або обмеженням волі, або позбавленням волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Навіть якщо хабар не прийняли, а лише була пропозиція чи намір, це вже може бути підставою для кримінальної відповідальності. Пам'ятайте, спроба домовитись ціною хабара – це не вихід, а шлях до серйозних правових наслідків. А за індивідуальними консультаціями звертайтесь за номером телефону, вказаним під цим відео.